А ви знали, що існує 8 типів в'язальниць? Кайфужна естетка. Обирає лише найгарнішу пряжу і завжди в'яже з найкращим настроєм, бо в'язання для неї – це кайф. В'язальниця-інженер не почне в'язати, поки не зробить всі креслення і розрахунки. В'яжеголик в'яже завжди і всюди. Вони так люблять свою справу, що на інше просто не мають вільного часу. Пряжелюб колекціонує пряжу, як багаті люди гроші. Пряжі багато не буває, буває мала квартира. Міс Недов'яз. Проекти завжди залишаються наполовину закінченими. Вони говорять: я маю багато творчих ідей, але дізнаєтеся, коли я завершу хоча б одну. Буддист. В'язання для них – це медитація. Мантра в кожній петельці, гармонія в кожнім виробі. В'язальниця-мучениця. Хоче в'язати, але не знає що, або знає що, але не знає, з якої пряжі. Ці муки творчості іноді просто виснажують її. Кваплива в'язальниця в'яже швидше, ніж ви думаєте. Поки ви п'єте ранкову каву, в неї вже готова шапка. Ну що, впізнали себе? А можливо, ми когось забули? Пишіть у коментарях.